Окупанти продовжують шукати будь-які можливості для своєї легітимізації, для того, щоб незаконно закріпитися на тимчасово окупованих територіях України. І цього разу окупаційна адміністрація Запорізької області, Херсонської області, а також так званих нікому не потрібних ДНР, ЛНР і міста Севастополь підписали угоду про співпрацю, увага, з Нікарагуа.
Губернатор Херсонской области Владимир Васильевич Сальдо и специальный представитель сопрезидентов Республики Никарагуа по вопросам сотрудничества с Россией Лауреано Ортега Мурильо подписывают соглашение между Херсонской областью и правительством Республики Никарагуа о торгово-экономическом сотрудничестве.
Со стороны Запорожской области соглашение о сотрудничестве подписал губернатор Евгений Балицкий.
Лауреано Ортега Мурильо, representante especial de la
Подається це як розвиток торгово-економічних зв'язків і стратегічне партнерство. А насправді ж йдеться про таку собі пропагандистську картинку. Друзі, жодної реальної вигоди чи відновлення для регіонів така співпраця з країною третього світу просто не принесе. Дуже показово, що серед усього світу лише кілька маргінальних диктатур продовжують грати роль союзників Російської Федерації і Кремля. Раніше Нікарагуа однією з перших визнала окупацію Криму, а тепер публічно підтримує незаконне приєднання Запорізької та Херсонської областей до складу РФ.